Вітаємо на обласній культурно-мистецькій акції “Мотанка перемоги”, присвяченої 32-й річниці незалежності України та Дню Державного прапора України. Уже вдруге за ініціативи Департаменту культури та інформаційної політики Запорізької обласної державної адміністрації, комунальної установи Обласний методичний центр культури і мистецтва Запорізької обласної ради ми зібралися на цьому заході, щоб підтримати мужніх захисників, які боронять наш край від російських окупантів. До акції долучилися працівники закладів культури, майстри та творчі об'єднання декоративно-прикладного мистецтва Долинської, Широківської, Малотокмачанської, Гуляйпільської, Кирилівської, Якимівської територіальних громад, Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району та громадської організації «Запорозькі берегині». Шановний Юрію Анатолійовичу, просимо прийняти у дарунок цей сакральний оберіг від Долинської громади.
Хочу вас всіх привітати з святом, святом прапора, наступаючи з Днем Незалежності. Хочу побажати кожному з вас перемоги, перемоги у всьому, в тих починаннях, що ви робите, особливо для наших Збройних сил України. І маємо надію, і ми віримо в це, що в цьому році ми перемогу будемо святкувати десь на березі нашого Азовського моря. Хочу побажати кожній сім'ї, щоб повернулися діти додому. Хочу нашим діточкам побажати спокою і миру. Саме найголовніше. Слава Україні!